Хей-хей! З вами, як завжди, Делрей. І сьогодні ми з вами розберемо нову бойову перепустку, яку розробники War Thunder викатили для нас. Довго слинити не буду, тому наливайте каву та поїхали! Почнімо із основного. Бойова перепустка називається Північний Король. Не звертайте увагу на неповноцінний переклад на українську мову, він вже готовий, але з'явиться в грі тільки найближчим часом. Бойова перепустка триватиме 3 місяці, а почалась вона 24 квітня, тому відповідно триватиме вона аж до 24 липня 2024 року. В перепустці є, як завжди, три найголовніші призи в вигляді техніки на аккаунт. Найменш цікавий із усіх трьох, певно, буде Мустанг, а точніше P-51C 11NT. До речі, якщо бажаєте, щоб я зробив короткий огляд на нього, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Якщо коротко, то це звичайний Мустанг на бойовому рейтингу 3,7 і нічого аж сильно цікавого з себе не представлятиме. Цього разу він за Китай і відкриється безкоштовно на 51-му рівні бойової перепустки. Ну а якщо вас вже трохи зморив грінд в тундрі, ви можете відпочити від нього на новому українському сервері в GTA 5 Unreal RP. На цьому сервері кожен з вас може стати тим, ким бажає, будь то поліцейський, бандит, військовий, таксист чи навіть лідер штату. Для новачків тут також підготовлена велика кількість цікавих початкових робіт. Також Unreal RP має великий автопарк справжніх моделей транспорту, а також різноманітні системи, яких ви не знайдете на інших подібних серверах. Тут ви зможете мати домашнього улюбленця, заснувати свою організацію або навіть знайти другу половинку та побудувати із нею сім'ю. Також розробники не залишають гравців без оновлень, тому тут постійно з'являється щось нове та цікаве. Зокрема, в останньому оновленні було змінено основний худ, додано нову роботу для новачків та контракт для організацій та багато іншого. А ті, хто приєднається до серверу за моїм промокодом DelRay, отримають Gold VIP на 7 днів та 5000 ігрової валюти при досягненні 5 рівня. Іншою технікою став новий артилерійський човен USS Flagstaff. Даний човен відкриється ще раніше, а саме на 38-му рівні перепустки. Однак він вже недоступний безкоштовно. Для того, щоб його отримати, потрібно вже придбати покращену бойову перепустку, яка коштує 2000 золотих орлів. Човник цей доволі цікавий. Перша його цікавинка — це так звані крила, за допомогою яких він може ніби дещо підійматись і летіти над водою. Однак це ще не всі його цікавинки. Встановлено на цьому човні башта від танка М551 Sheridan, а саме короткоствольна варіація. Взята вона звідти, як можна побачити візуально, навіть з усіма прицільними системами, що і справді дивно, оскільки невідомо, наскільки вони пристосовані для корабля. Сама гармата, хоч і являється не тільки гарматою, але й пусковою установкою для ракет, із арсеналу має, на жаль, тільки 38-мм фугаси. Однак, що ще більш дивно, так це те, що цю башту разом із гарматою можна повністю замінити на 40-мм автогармату Бофорс, яка буде стріляти теж доволі пробивними снарядами. Тому, як то кажуть, обирати тільки вам. Із оборонного озброєння на човні є дві турелі, у кожній з яких встановлено по два великокаліберні кулемети. Ніяких торпед немає, тому цей човен можна вважати таким собі маленьким полювальником на інші невеликі катери чи кораблики. Ну і найголовніший приз бойової перепустки — це королівський тигр, який називається Кунгстигр, а саме в варіації Porsche. Однак цього разу він як на подив не за Німеччину, але за Швецію. Це звичайнісінький тигр 2П, тільки як і у випадку із фінськими трофеями, що є у гілці, версія цього танку являється дещо пошарпаною, завдяки чому відразу видно, що це або бувала в використанні техніка, або також трофей того часу. Візуально тигр не має фальшбортів над гусеницями та не має ніяких крил, які зазвичай захищають машину від налипання бруду. Із візуального також не можна не відмітити доволі цікавий брудно-зелений камуфляж та написи С2 на ВЛД та бортах машини. Також на головній освітлювальній фарі немає закриття, яке обмежує розсіювання світла вгору та в сторони. Відтак фара повністю відкрита. Позаду тигр отримав деякі зміни в системі випуску відпрацьованих газів, і тепер вона виглядає дещо дивно. Окрім цього, танк отримав і так зване цимеритове покриття, яке перешкоджало налипанням мін. Функціонально танк залишився ідентичним до гілкового німецького брата. Однак тут, на жаль, відсутній додатковий малокаліберний кулемет на даху. Танк ніби цікавий, особливо якщо згадувати, що це преміум, який як не як, але може допомогти вам викачати шведську гілку бронетехніки. Також у бойовій перепустці, як завжди, є інші нагороди, а саме срібні леви, військові облігації, декоратори та наклейки, бустери, парі та накази, ігровий аватар, титул, доволі красивий завантажувальний екран із головним призом на заставці, а також із нагород є й три камуфляжі. Один для човна у вигляді камуфляжа берегової охорони, другий для безкоштовного мустанга, а саме просто сірий камуфляж, як ніби літак тільки з заводу. Ну і третій, звичайно ж, для тигра. Найцікавіший та найкрасивіший камуфляж під назвою Білий тигр. Як зазвичай на 105 та 125 рівнях БП ми матимемо можливість отримати покращення для наших купонів на техніку, що дасть нам можливість торгувати технікою на торговому майданчику. Цього разу це цей самий Мустанг і, звичайно ж, Кунгстигр. Вгадати ціну доволі важко. Мустанг, певно, коштуватиме дуже небагато, але ось майже все, що стосується німецької техніки, та ще й є преміумом, зазвичай коштує на біржі доволі немало. Але тут залишається тільки чекати та виконувати завдання бойової перепустки, а також щоденні завдання різної ступені важкості. Разом із бойовою перепусткою оновився й магазин військових облігацій, який також буде доступний цілих 90 днів. І це, я вважаю, один із найкращих магазинів за останній час, оскільки тут є доволі бадьорий лоу-ранг американський преміум Т-14, що являє собою доволі броньовану зменшену копію Джамбо на нижчому бойовому рейтингу і дозволяє дуже добре фармити срібні леви. Однак із цікавого, окрім Т-14, в цьому магазині є ще й ящик із декоративними кущами, які всі так полюбляють ліпити на свою техніку. Варто не забувати й про марафон Пекельна гармата, який наразі проводиться в грі. Цього разу він на китайську САУ ПЛЗ 83-130 на бойовому рейтингу 7,3. На неї ще буде короткий огляд. Однак, якщо коротко, то це доволі заряджена, можна сказати, бабаха із камерниками, як і у ІС-7. Цього вже достатньо, щоб зрозуміти, що техніка доволі імбова. Тож, виходячи з БР машини, розробники спростили й отримання її. І тепер, щоб її забрати собі, потрібно всього лише 7 відзнак танкіста, кожна з яких вартує 35 тисяч бойових очків. А щоб мати можливість торгувати САУ на майданчику, треба не 750 тисяч очків за весь період марафону, як зазвичай, а цього разу 600 тисяч. Тому не втрачайте такої можливості, кому потрібно, фарміть вже. Ну а на цьому я пропоную завершити це відео. Якщо воно стало цікавим для вас, то прожміть лайк та прокоментуйте його. Не забувайте також і підписуватись на канал. А з вами був Делрей, бажаю всім гарного настрою та отримати всі можливі нагороди вчасно. До зустрічі!